Добрий вечір. Продовжуємо інформувати вас про події дня у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. І про головне спочатку коротко. Рятувальні роботи у Слов'янську. Скільки жертв обстрілу нині?
Забежали в коридор. Потом вот это гакнуло сильно.
В яких умовах сапери розміновують Харківщину?
Кожен шаг треба перевіряти.
Як готується до Великодня п'ятирічний Матвій, хлопчик, слова якого на вустах мільйонів.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'ясо.
11 загиблих та 23 поранених. Така кількість жертв і травмованих внаслідок вчорашнього обстрілу російськими військовими Слов'янська на Донеччині, розповів начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Рятувальні роботи тривають, під завалами ще залишаються люди.
Спочатку були далекі вибухи в тій стороні, почали приближатися, тоді ми почали виходити, допомагати людям.
Слышали прилеты. В общем, забежали в коридор. Потом вот это гакнуло сильно. Еще посидели в коридоре минут 3-4, это, ну где-то минут, ну, минимум 3, максимум 5 минут. Выскочили на улицу, вот это увидел.
Ну как бах-бах-бах-бах. Мы не успели и оглянуться, это самое. Когда уже полетело к нам. У нас стекла полетели в этом самом подъезде.
Дедушке стекло попало, и кровь течет. Он чернобылец-ликвидатор. Еле ходит, плохо разговаривает. Что ему делать, мы не знаем. Он сидел там в углу.
Нагадаємо, вчора по Слов'янську російські війська випустили 7 ракет. Загалом пошкоджено 34 багатоповерхівки, 20 приватних будинків, школу, адмінбудівлю та господарський центр. У 5 областях України відбувається підтоплення через сезонне підняття рівня води у річках Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. На території Волинської, Київської, Рівненської, Черкаської та Чернігівської областей підтоплено 5 сотень будинків, 10 тисяч гектарів сільгоспугідь та порушено транспортне сполучення до 30 населених пунктів, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій України. Для допомоги населенню залучили 280 осіб та 157 одиниць техніки. Майже 1100 кілометрів ліній електропередач розмінували сапери з початку осіннього контрнаступу на Харківщині. Нині для них це пріоритетний напрямок роботи. Одна з груп цього тижня працювала між деокупованими селами Граковим та Мосьпановим. Там знешкодили близько 40 мін і наткнулися на мінне поле, говорить начальник піротехнічного відділення Сергій Додак. Як і в яких умовах працюють сапери на розмінуванні енергомереж, Олена Клименко розповість.
Група харківських саперів прямує на мінне поле. Вони знайшли його під час обстеження лінії електропередач у селі Граковому, неподалік Чугуєва. Після розмінування цієї території енергетики зможуть відновлювати високовольтні мережі, говорить Сергій Дудак, начальник піротехнічного відділення Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини.
Проходили лінію з боку Мосьпанова. Там приблизно 2,5 кілометри ми пройшли, там безпечно. Ми вже дали гарантію, що там можна відновлювати лінію. Але далі йдуть висока рослинність. Ніхто не піде в таку високу траву, бо це дуже ризиковано.
Дудак каже, за останній тиждень його група знайшла більш як 4 десятки протитанкових та протипіхотних мін. В одній такій протитанковій міні близько 10 кілограмів тротилу, говорить Дудак.
Якщо вона біля людини спрацює, то від людини нічого не залишиться.
Територію, де можуть бути міни, сапери спочатку позначають, а потім починають перевіряти, говорить старший сапер Антон Петченко. Від висоти та щільності трави залежить, наскільки швидко сапери зможуть рухатися вперед.
Тобто, якщо дуже густа, це менше, це може бути і 10, і 15 метрів. Якщо більш дозволяє, то метрів 100-200. Ну, це максимум, що можна пройти за день, тому що кожен шаг треба перевіряти.
За словами начальника піротехнічного відділення, протягом місяця саперам вдалося розмінувати близько 3 кілометрів лінії електропередач між Граковим та Мосьпановим. Залишається пройти ще 5 кілометрів. Олена Клименко, Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Безкоштовні душові кабіни та пральні машини встановили для жителів Святогірська, що на Донеччині. У місті немає центрального водопостачання понад рік. Більше розповість Анастасія Галасюк.
Пані Лідія розпарена після водних процедур виходить з душу. Більше року в Святогірську відсутнє водопостачання. Жінка розповідає, весь час повноцінно митися не могла. Сьогодні тут вперше.
Мисочка, як всі, мисочка. Нагріли в чайничку, розводимо. Головку помила, тоді в тій же ж воді починаєш там запчасті свої. То запчасть помила, то запчасть, отак.
А тепер відкрили, і ми бігаємо, і ще будемо бігати далі. Ну, це ж душ.
Такий банно-пральний комбінат в місті встановили за гроші міжнародних донорів USAID. Впровадила проєкт громадська організація «Бумеранг доброти». Тут обладнали 3 душові кабіни, вбиральню, встановили пральні машини, щоб люди могли брати речі. Такий санітарний модуль в місті працює близько 2 тижнів.
У нас є і координаційний центр, є людина, яка постійно координує роботу цього об'єкту, і люди записуються. Вони вже, в принципі, всі в Святогірську знають, коли, що, як працює, коли жіночий день, коли чоловічий день.
Миються жінки та чоловіки через день. У цьому комплексі воду заливають в бак, підігрівають воду дровами.
Вода у нас привозна, Бак, якщо я не помиляюсь, на 800 літрів. Фактично вона розрахована приблизно на 25 купаній в день.
Такий банно-пральний комбінат пересувний. Коли в місті відновлять централізоване водопостачання, каже Рибалкін, його можуть перевести до будь-якого населеного пункту громади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Люди ображаються, бо тепер не встигаємо виконувати замовлення, розповідає фермер із Черкащини Володимир Брус. Відео із його п'ятирічним сином Матвієм «Скоро вже буде Пасха» станом на сьогодні набрало 31 мільйон переглядів у соцмережах. Сам хлопчик каже, за ним уже плачуть іграшки. Тетяна Недбайло продовжить.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо, бурячки, морков, оця картопля, хліб. Так що не тільки ковбасу заказуйте, сардельки та курочки.
Відео за його участі стало вірусним у мережі. Та на зіркову хворобу, каже Матвій, часу немає, бо на городі ще повно роботи.
А тепер дощик пішов, тепер всі раді наші овочі. Та це ж клубника. Будемо робити таке варення, що смачне буде. А давай я вам покажу, де ми кавуни будемо садити.
По дорозі показує власноруч посаджений часник, то говорить для татової ковбаси.
Диви, скільки полізало. Кавуни ось тут не виростать хочуть. Багато землі і точно багато роботи. Я зараз уже хочу, щоб скоріше всі пішли за мною тільки. Ну це тільки не тут знімати огородики, а це йти отуди в хату. Там тільки мої іграшки, потрібно гратися ними, бо вони за мною плачуть.
Та до хати не йде, поки не підсобить татові по господарству. В обійсті і бичок, і кури.
Іди сюди, курочка. А може їм тут посипати трошечки. А ця курочка думає, чого там що посипалось.
Тато хлопчика фермер пан Володимир і сам блогер.
Ну, це вам не передать словами.
І що сина теж колись спіткає популярність, каже, здогадувався.
Він дуже хоче зніматися. Він бачить, як я знімаюся, і також хоче. І він не боїться камери, цього всього він не стісняється, тому він веде себе доволі відкрито. Навіть мені якось ніяково.
Родина виробляє домашню продукцію на продаж. Після відео «Скоро вже буде Пасха» замовлень побільшало. Та додаткової реклами, говорить Володимир, не потребували.
Більше появилося ображених людей, бо всім цього всього не вистачає. У нас, ну скільки одна людина може переробити продукцію, виробити, наприклад.
А сам Матвій обіцяє допомагати на своєму новому тракторі.
Я думав бочку зробити.
Ну це й ну поливать же.
Як виросте, мріє стати танкістом, ну або ж, каже, фермером.
Да, хочу їсти завжди. Я вже і готовлю он банани з цукром. Понарізав банани, хоп-хоп, і все, і готово.
А поки на вулиці дощить, то в маленького фермера є час побавитися в будинку із братом та батьками.
Така робота тим, що я граюся.
Не очікували такого, але що ж, як так став популярним, то це, звичайно, добре.
Свій великодній кошик Матвій вже зібрав та чекає неділі.
А ти вже ходив до церкви на Пасху?
Ну не ходив, колись ходив. Батюшка меду давав. Скоро вже буде Пасха, так що вітаю усіх наших захисників.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Так що дивіться Суспільне Черкаси.
Частина вірян вже розпочали святкування Великодня. У одному із храмів Черкас Православної церкви України почали приходити люди із великодніми кошиками. Там перебуває наша кореспондентка Ірина Філенко. Іро, розкажи детальніше, протягом якого часу віряни зможуть посвятити свої великодні кошики.
Вітаю, студія. За моєю спиною ви бачите Свято-Троїцький кафедральний собор Православної церкви України. Святити великодні кошики тут розпочали о 18-й. Це єдине місце у Черкасах, де це роблять сьогодні. Урешті святитимуть паски завтра зранку. Віряни вже почали прибувати. За словами митрополита Черкаського Чигиринського владики Іоанна, посвятити Пасху черкащани зможуть протягом всього недільного дня аж до закриття храму о 18-й годині. Також для тих вірян, хто хоче прийти на недільне богослужіння, вони повинні з'явитися сьогодні до вечора суботи до 12-ї години ночі, до початку комендантської години. Служба триватиме до 4-ї години ранку. Храм має дозвіл на хресну ходу, тому віряни зможуть вийти з храму та побути на його території опівночі.
Це була наша кореспондентка Ірина Філенко, яка зараз перебуває біля Свято-Троїцького кафедрального собору Православної церкви України. Там о 18-й годині вже розпочали освячувати великодні кошики. Має вишивані аксесуари своїх підписників та вміє виконувати команди. Все це про кота Оскара, якого за любов до українського ще називають бандерокотом, розповідає його власниця пані Зоряна. Чим тварина дивує сусідів та якою вулицею прогулюватися любить найбільше у сюжеті Павла Мельничука.
Це кіт Оскар. Його Зоряна та Роман виховують майже рік. Чорно-біла тваринка, кажуть господарі, має й іншу кличку – Бандерокіт.
Це сукупність. Сукупність того, що він почав спочатку спати на вишиваній подушці, згодом в нього появився метелик вишиваний, також в нього появилось своє горнятко з Бандерштатом, з надписом «Бандерштат». В нього завжди є прапор України біля серця.
Для Оскара подружжя завело сторінку в соцмережі. Найбільше, розповідають господарі кота, він любить сидіти на підвіконні та спостерігати за птахами, а ще слухати пісню гурту «Троїсті музики», записану на старій платівці.
Привіт. Ти почув, да?
Щодня Оскара дресирують. Він знає 6 команд, але виконує їх лише тоді, коли хоче, каже власниця. У кота свій вуличний гардероб, розрахований на холодну пору року. Зараз його не вдягають. Котів вигулювати можна і треба, говорять власники. На вулицю з ним ходять щодня. Тримають на повідку, аби не втік, побачивши собаку.
Все, він тако розвертається собі, і ми тако зараз моститься. Поступово по дорозі просто.
На прогулянці подружжя з бандеро-котом зустрічає один із їхніх підписників.
Даємо потримати, даємо сфотографуватися.
Так. Мені було дуже приємно його так зустріти. Я підписаний на Степана, я котів люблю. Я дуже радий, що в Луцьку також є такий місцевий відомий котик Оскар. Дуже, дуже хороший.
Вулиця Степана Бандери – одна з тих, де постійно гуляють із бандеро-котом його господарі.
Одне із улюблених місць.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Більше новин ви завжди можете знайти на сайті Суспільного. Наша команда вітає вас з прийдешнім Великоднем. Бережіть себе та рідних.